Висить гібкий клінкер на всю стіну. Там у нас на всю синю цей фронтон висить зелений забор. Тут у нас газонна решетка застелена, там у нас покрашено вже забор е, резиновою фарбою графітовою. І тут у нас жариться м'яско. Красота? Що скажете? Я вважаю, буде красота. Тобто в течение місяця, я сподіваюся, що я встигну за цей час зробити ось цю зону, яку я собі придумав. Зону для гріля. Засипати будемо газонною решеткою, застеляти ось такою газонною решеткою. І засипати будемо тільки не оцівом, не травою засівати, а будемо засипати щебнем, гравієм. Тобто зараз це так модно, це дуже легко робиться. Реально його стати за там, ну, день-два і все його можна зробити. І стіну зробити, і фронтон, і е, саму цю ось, ну, землю, да, застелити. І будемо жарити м'ясо. Красота буде, красота. Газонна решетка сто тридцять п'ять гривень, одна секція. Ось така газонна решетка зеленого кольору, є чорного, але я буду застеляти зеленого. Мені більш подобається зелений. сто тридцять п'ять гривень, одна секція, розмір шістдесят на сорок. Далі, гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень у нас є в продажу. Саме ось такий сіренький коштує чотириста дев'яносто. Я хочу такого сірого. Не знаю, може з пленочкою будемо клеїти, він трошки дорожчий йде п'ятсот сорок гривень. Може без пленочки, бо без пльо-, з пленкою трошки легший йде монтаж. Зелений забор, це виробництво Турція. Є в трьох кольорах. Це у нас світло-салатовий, такий, бачите, це темний. вісімсот сорок гривень квадратний метр. Щебінь, не знаю, скільки він зараз стоїть. А, ну, я думаю, то, то вже, як би, скажімо так, копійки буде стоїти та щебенка, правда? Ну, я не думаю, що він дуже дорого стоїть, та щебенка. Зробимо і буде красотулечка.